Оскільки Євразія найбільш і найдавніше заселений материк, то він зазнав значних змін природи. Особливо в помірному і субтропічному поясах, де склалися найсприятливіші умови для проживання людей і ведення господарства. Тут природа подекуди докорінно змінена людиною, збудовані житлові і промислові будівлі, прокладено шляхи. Через надмірну експлуатацію найкращих за якістю ґрунтів, чорноземів, вони втрачають родючість. Значна розораність в лісостепових і степових районах породжує процеси ерозії. Ерозія – це процес руйнування ґрунту або гірських порід водним потоком, водна ерозія, вітром – вітрова ерозія або дефляція та льодом. Зменшуються площі лісів у всіх природних зонах через надмірне вирубування для потреб людини, що постійно зростають. Значних змін зазнав тваринний світ Євразії. Деякі види тварин винищено, деякі перебувають на межі зникнення. Особливо хутрові звірі – песець, соболь, екзотичні – тигр, слон та інші. На материку виникла антропогенна пустеля Аралкум внаслідок обміління Аральського моря через нераціональне водокористування. Катастрофою світового значення стала аварія 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції в Україні, результатом якої і сьогодні є існування забрудненої радіацією 30-кілометрової зони та суміжних з нею територій. Схожа аварія у 2011 році склалася на японській АЕС у місті Фукусіма.